Шановні друзі, вітаю вас із восьмим осіннім святом Івана Манжури, яке ми започаткували ще в дві тисячі шостому році. І цей рік є ювілейний, ювілейний саме для головного героя Івана Манжури, Трьомсина Богатиря, тому що рівно сто років читачі нашого міста, тоді ще Катеринослава, вперше прочитали цей твір надрукованим у часописі «Дніпрові хвилі». І от протягом уже ста років цей герой живе і в літературі, живе і в мистецтві, живе у серцях своїх читачів і осяює е, собою, своєю е, спрямованістю у майбутнє е, кожного, хто е, живе мрією про краще життя. Я хочу вам показати, ви вже маєте таке видання такого малинового кольору цієї казки, поеми казки «Трьомсин Богатир», яка вперше була видана в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. І на сьогодні вона перевидана і перемальована відомим нам художником Володимиром Єрмаковим. І до цього видання долучилося дуже багато рубанівців, вони всі тут записані, всі тут присутні. Я хочу вас всіх привітати із цим святом, із святом книги, із святом е, Трьомсина Богатиря, тому що е, кожна е, людина в душі богатир. Особливо ті, е, е, ті із вас, хто вірить в казку, хто вірить у мрію. Бо е, Трьомсин Богатир, він і народився тут на цій землі, і як герой казки, і як е, людина Василенко Трьомсиненко, е, козацький старшина, нащадок якого поселився уже в дев'ятнадцятому столітті на цих землях. І оця е, родинна легенда про Трьомсина, е, загадкове таке прізвище, яке до сьогоднішнього дня живе і в казці Івана Манжури, і в топонімах, тому що є така, була така слобода Трьомсинівка, а зараз, ви всі знаєте, є, така, є таке село Трьомсинівка, всі його називають, тепер воно входить уже до села Новогригорівка. Отож, привітаємо один одного із святом, із днем народження Трьомсина Богатиря і побажаємо один одному щастя і міцного богатирського здоров'я. Дякую.